Жили колись четверо братів. Були вони дуже бідні і вирушили у чужі краї шукати собі кращої долі. От наздогнав їх по дорозі старий, борода сива, на плечі палиця, на палиці торбинка висить. "Куди прямуєте, хлопці? Візьміть мене з собою", каже їм старий. "Пішли". Пішли вони разом. Ішли, йшли і дійшли до джерела з двома жолобами. Сіли відпочити та попоїсти. Пошукали брати у своїх торбинках, кожен витяг по окрайчику хліба, а старий дістав цибулину, розрізав і дав кожному по шматочку. Попоїли брати, попили води з джерела і вже зібралися йти далі. "Ех, от якби з жолобів замість води вино потекло", зітхнув старший брат. "Я б побудував на цьому місці корчму, жодного бідняка не відпустив би, не пригостивши вином". "Нехай усе стане так, як ти хочеш", промовив старий і підняв руку. І сталося диво. З одного жолоба полилося біле вино, а з другого червоне. Залишився старший брат, а троє молодших пішли зі старим далі. Ішли вони, йшли, та й вийшли у чисте поле. Посеред поля стоять три кургани та дві білі великі брили. Зупинився другий брат, зітхнув і каже: "Ех, якби ці кургани перетворилися б на скирти хліба, а брили на волів, я зробив би собі черешневого плуга, усе поле б навкруги зорав, засіяв, і були б у мене повнісінькі комори зерна. Жодного бідняка не відпустив би голодним". "Нехай буде по-твоєму", промовив старий. І за мить кургани перетворилися на скирти хліба, а брили на білих рогатих волів. Залишилося двоє менших братів зі старим. Йшли вони довго чи недовго, дійшли до пагорба, а пагорб той увесь чорний чорнісінький від ворон. "Ех, зітхнув третій брат, якби це були вівці, я б їх пас на лузі, побудував би сироварню". "Нехай буде по-твоєму", сказав старий. Погнав третій брат своє стадо на луг, а молодший брат та старий пішли далі. Під вечір прийшли вони до якогось села, а там весілля справляють, скрипки грають, барабани гудуть. Вивів посадний батько наречену, а старий підійшов до неї та й каже: "Гей, куме та свате, ця наречена не ваша, вона призначена цьому парубку, що зі мною прийшов".
Якщо не вірите, то принесіть два виноградних чубики. Один я у землю встромлю, а другий посадний батько. Якщо ваш чубик вкриється листям, наречена ваша, а якщо мій, ви віддаєте цьому парубку. Так і зробили. Чубик старого вкрився листям, пустив сережки, зав'язав грона. І ось вже на ньому наливається виноград, а чубик позадного висох і почорнів. Побачили люди таке диво, що поробиш, віддали наречену за парубка. Старий покуштував від своєї лози, попрощався з молодими та й пішов, а четвертий брат залишився жити у хаті нареченої. Минуло 10 років. Вирішив старий чарівник відвідати братів. Була вже майже ніч, коли він штовхнув двері корчми і привітався зі старшим братом. Корчмар і вухом не повів, побачивши обірваного жебрака. «Далеко я йшов, синку, – сказав старий, – ніг під собою не відчуваю. Чи не пригостиш мене склянкою вина?» «Без грошей не даю, – відрубав корчмар. – Навіть не чекай». «Якщо так, – відповів старий, – нічого не поробиш. Дозволь хоча б переночувати у тебе під дахом. Чуєш, який вітер на дворі, а я старий та слабкий». «Моя корчма не притулок для жебраків», – закричав корчмар та виштовхав старого за двері. Подивився старий на корчму і сказав: «Нехай же все стане так, як 10 років тому». І тієї ж миті корчма перетворилася на джерело вгорі, а з жолобів замість вина полилася звичайна вода. Почав корчмар бідкатися, рвати на собі волосся, та вже пізно. Прийшов старий до другого брата, землероба. Бачить, сидить той на току з вервицею у руках, на батраків поглядає, а скрізь скирти, скирти і не злічити їх. «Дай мені хоч окрайчик хліба», – сказав старий, простягнувши руку. Третій день поспіль і макової росинки в роті не було. «Забирайся геть», – насупився на нього другий брат. «Немає у мене хліба для тебе. Життя немає від цих волоцюг». Старий сумно похитав головою і промовив: «Як було, нехай так і стане». І скирти перетворилися на кургани, воли на брили, а тік, багатий дім і батраки наче крізь землю провалилися. Зупинився старий біля сироварні третього брата. Зазирнув через тин, собаки на нього загавкали. Вийшов третій брат, але не захотів навіть розмовляти зі старим. Прогнав геть та ще й пригрозив нацькувати собак на нього, якщо не забереться.
Нехай усе стане, як раніше, промовив старий. І тієї ж миті вівці, що паслися на пагорбі, перетворилися на чорних воронів та й полетіли. Пішов тоді старий до меншого брата. Радо зустріла старого жінка. Чоловік зараз пасе сільське стадо, скоро повернеться. Заходь, дідусю, відпочинеш, запросила господарка. Увійшов старий до хатини, бачить, троє діток біля вогнища сидять. Ану, посуньтеся, дітки. Сідай, дідусю, погрійся, сказала мати, підсуваючи до вогнища вільного ослінчика. Діти посунулися, старий простягнув замерзлі руки до вогню. Що це там у попелі закопано? Невже хлібець? Оце я вчасно. Ану, дістань його. Дістань, матінко, став просити менший синок. Нахилилася мати до вуха старого та й розповіла, що хлібець той не з борошна, а з глини. Минулого року згоріла у них хата, і стали вони останніми бідняками на селі. Немає в них борошна. От і зробила вона хліб із глини. Так дітям легше батька чекати, адже він принесе з лісу чи то грибів, чи то диких груш. Дістань, дістань хлібець, уперся старий. Розкопала жінка попіл і побачила, що глиняний хліб перетворився на справжній. Прийшов додому господар, зрадів гостю. Ну, як ви живете? Запитав старий. Дуже добре, відповів четвертий брат. Усі живі, здорові, з жінкою живемо в мирі й злагоді. От і добре, так і живіть. Постелила господарка гостю біля вогнища, а самі у двір пішли ночувати. Вранці зайшла жінка до хати, а гостя й слід прохолов. Почала вона прибирати, підняла циновку, дивиться, а під нею купа золотих монет.